Доброго вечора всі, хто мене знає. <laughs> Я думаю, мене багато хто знає. Взагалі сьогодні не планував робити ніяке відео на тему карточних розкладів. Ну, але якщо хто пам'ятає нашу розмову, хто слідкує за нашими якби YouTube роликами магічними, то знає, що в грудні місяці минулого року я зробив розклад на предмет того, чи Сполучені Штати Америки погодять довгоочікувану допомогу Україні і дружнім, ну, країнам, супутнім там Ізраїлю і Тайваню, відповідно. Знаємо про політичну ситуацію, що трампісти на чолі з кремлівським посіпакою Дональдом Трампом чинять запеклий опір, щоб цей законопроект не народився і щоб він не мав ніяких перспектив. І вони якби використовують Нижню палату представників на чолі з вірним сатрапом Дональда Трампа Майком Джонсоном для блокування цього законопроекту. І пам'ятаєте, в грудні, що я говорив, що якби там не було, що почнуться що в грудні ще нічого не трапиться, що будуть тривати дебати, але вже в січні можемо очікувати рішення, і почнуться процеси, і в кінцевому результаті рішення буде прийнято. Так от я знову зробив карточний розклад, а зробив приурочений до сьогоднішнього дня, сьогодні 13 лютого 2024 року. І саме сьогодні Верхню палату представників Сенату в кількості 70 сенаторів проти, якщо не пам'ятаю, 26 чи 27, було прийнято рішення про надання допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню відповідно. Але рішення потребує ще схвалення Нижньої палату представників. І наш розклад стосується, чи цілком буде прийнятий цей законопроект, включаючи Нижню палату представників, яка керується республіканцями, трампістами, популістами, прокремлівськими посіпаками. Ну, здавалося б, логічно, а як воно буде прийнято, коли ті трампісти контролюються Дональдом Трампом? Значить, дивіться, що було в минулому. Як я вже казав, частина пророцтва збулася, ну, запізненням, правда, мало не в січні, а в лютому. Вони Верхня палата прийняла. Що було в минулому? Це є, значить, паж мечів. Значить, в минулому був конфлікт, було болісні дебати, було болісне якби вияснення ситуації. Були досить такі, досить напружена робота, досить напружені дебати. Ну, це назріваюча розбірка, це критика. Тобто критика була як основа цього всього процесу. Тепер, Що стосується теперішнього часу, то ми знову ж таки бачимо, що карта теперішнього — це є імператриця. А імператриця, як ми знаємо, ну, особисто для мене як образ Маріани, це є сили життя, сили природи, народження нового, тобто хороша, скажімо, новина, як можна сказати. Оце сьогоднішній день, це як вона символізує сьогодні 13 лютого 2024 року народження цього законопроекту Верхньою палатою Сенату. Найближче майбутнє, найближча карта найближчого майбутнє, король мечів. Ну, це не хороша карта, але королева мечів, але не варто якби засмучуватися, тому що це карта ближнього майбутнього, перспективи, скажімо так, ну, найближчих декілька днів, можна сказати, можливо, тиждень, можливо, більше, менше, плюс-мінус. Знову ж хто така королева мечів? Це є, значить, розумна, досвідчена, незалежна жінка, консультант, посередник. Цей жіночий образ стихії повітря, холоднокровна, з дивовижним присутствієм духу, скажімо так. Розумна, незалежна, хитра, красноречива, скажімо так, винахідлива, яка любить, в основ образ якої живе розрахунок. Чому жінка? Ну, фактично, бачите, якщо придивитися до цієї карти, то кому нагадує? Не нагадує те риже волосся Дональда Трампа, правда, нагадує? Ну, розумієте, мистецтво Таро — це є мова образів, тому що він трошки зараз присяде на дно. Бачите, як він тримає меч прямо і руку вперед, і він вимагає від своїх протеже, від підконтрольних йому трампістів блокувати у Нижній палаті представників закон, але він ще не має цього впевненості. Жіночий образ якби вказує на його ницість, на його подальшу невпевненість. Він шокований тим, що Верхня палата представників, до речі, яка в якої були республіканці, не змогли якби втримати, бо, як відомо, 22 республіканці проголосували за цей законопроект. І ми бачимо, якщо добре придивитися на карту птаха над головою, який вказує якби знак з неба, знак згори, що якби особа Дональда Трампа і трампісти, вони якби не можуть впливати на цю ситуацію. Це означає наступні карти, це є предмет, значить, це є двойка жезлів. Двойка жезлів означає попередня невпевненість. Ми бачимо, стоїть чоловік і дивиться згори на море, значить, з якоїсь будівлі, з вежі. Ну, вежа символізує, скажімо так, палати Сенату. Море, скажімо так, океан, навколо якого стоїть Америка, скажімо так. І Ми маємо одиничку пентаклів, це і шанс, хороший шлях. Тобто, незважаючи на дискусії, вони таки прийняли, наважилися прийняти, але кінцевий результат нас взагалі приголомшує. Це в нас дев'ятка пентаклів. Ну, це дуже хороший знак. Насправді означає, що закон буде в цілому якимось чином ухвалений і Палатою представників. І давайте такого відносно термінів. Від декількох днів до місяця часу, я вам скажу так. Бо, розумієте, тлумачення вірні, а от з термінами тут, скажімо так, це моє суб'єктивне трактування. То, що він буде остаточно прийнятий і допомога Україні буде надана, незважаючи на опір трампістів і самого агента Кремля Дональда Трампа, це 100%. Зрозуміло, вони того не хочуть, тому що чудо якби велено самим небом. Тобто ні Дональд Трамп з його там псевдохаризмою, з його істеричними, якби аферистичними рисами характеру, він не зможе жодним чином вплинути, тому що і він не зможе порушити того, що вже заплановано богами. Дякую за увагу. Ось такий в нас розклад карт, так що все буде добре.